Всім привіт! З вами Дмитро з Вісника Підземелля, і сьогодні продовжуємо говорити про мультиклас. У попередньому відео ми поговорили про основи. Хто не дивився, дуже раджу поставити це відео на паузу та подивитись. Я почекаю. Отже, основи ми вже знаємо, тож переходимо до мультикласу саме заклиначів. Щоб було зрозуміліше, будемо розглядати все на прикладі персонажа, який має 4 рівні чарівника і 4 рівні чародія. Обидва класи вміють чаклувати. Але які саме заклинання, скільки ми маємо комірок та яку чаротворчу характеристику використовувати, не так вже й очевидно. Давайте розбиратись, які заклинання знає наш персонаж. Звертаємось до нашого прикладу. Найпростіше буде уявити, що ви граєте за двох персонажів в одній особі. Тобто персонаж знає заклинання четвертого рівня як чарівника, так і чародія. Але є два нюанси. Перший. Різні класи отримують та підготовлюють заклинання по-різному. І це треба враховувати. У нашому випадку чарівник має вивчати та підготовлювати свої заклинання, а заклинання чародія даються йому від його природи та завжди при ньому. Другий. Чаротворчі характеристики для заклинань використовуються від рідного класу. Тобто для заклинань, які наш персонаж знає як чарівник, буде використовуватись інтелект, а для заклинань чародія буде використовуватись харизма. Тепер переходимо до найцікавішого – комірки заклинань. Для того, щоб дізнатись, скільки та які комірки заклинань має наш персонаж, нам треба порахувати його рівень заклинача. Кожен клас, що вміє чаклувати, має певну цінність при підрахунку, тож варто пройтись по кожному із них. Почнемо з барда, клірика, друїда, чародія та чарівника. Кожен рівень такого класу рахується як одиниця. Далі паладин та слідопит. Для цих класів кожен рівень дорівнює одній другій з округленням донизу. Боєць та злодій. А тут кожен рівень, якщо ви взяли магічний архетип, рахується як 1/3, також з округленням донизу. Артифісер. Кожен рівень тут рахується як 1/2, але вже з округленням догори. А от чорнокнижник взагалі не рахується при підрахуванні рівня заклинача. Після того, як порахуємо, дивимось у табличку, яку можна знайти у розділі книги гравця про мультиклас. На прикладі нашого персонажа все легко. Як чарівник, так і чародій рахуються повністю, тому наш рівень заклинача 8. Маємо відповідні комірки заклинань. Розглянемо більш складний приклад. Персонаж з 3 рівнями паладина та 4 рівнями чарівника. Рівні паладина рахуємо як 1/2 та округлюємо донизу. Виходить одиниця. Додаємо 4 рівні чарівника, Отже, наш рівень заклинача п'ятий. І ось наші комірки заклинань. Проте з комірками існує один нюанс. Наш паладин-чарівник має п'ятий рівень заклинача та доступ до комірок заклинань третього рівня. Але окремо ані паладин третього рівня, ані чарівник четвертого рівня не знають заклинань третього рівня. Тому вогняну кулю такий персонаж не може використовувати, як і будь-яке інше заклинання третього рівня. Нащо ж тоді нам такі комірки? Насправді, за комірку третього рівня можна начаклувати будь-яке заклинання другого та першого рівня. А в деяких випадках такі заклинання будуть сильнішими. Тож уважно читайте опис заклинань. Наостанок про чорнокнижника. У цього класу не звичайна магія, а пактова. Тому тут нема жодних обмежень та підрахунків. Просто ваш персонаж ще й отримав трохи магії від сторонньої сутності. Проте пактові комірки заклинань можна використовувати на заклинання інших класів. І навпаки, пактові заклинання можна чарувати за комірки заклинань інших класів. От тепер ви знаєте всі правила про мультиклас, які прописані у книзі гравця. Але пам'ятайте, що деякі майстри по-своєму можуть трактувати мультиклас. Тому перш ніж змішувати у вашому персонажі рівні різних класів, обов'язково поговоріть з вашим майстром. З вами був Вісник Підземелля, гарної вам гри!